У цій маленькій хатинці, де сьогодні столярня, лікарі приймали перших пацієнтів.
Тут починався прийом пацієнтів, де було три крісла, портативні крісла примітивні і шість лікарів.
Іван Коваленко прийшов керувати, коли сусіднє приміщення їдальні санаторію теж віддали під поліклініку. Утім, глиняна одноповерхова споруда не відповідала статусу обласної. На свій страх і ризик молодий лікар вирішив збудувати нову, сучасну.
В цьому відношенні нам досить допоміг перший секретар обкому партії Лутак Іван Кондратович. Він підтримав цю ідею, тому що ідея була до деякої міри авантюрна. От, і він, видно, побачив, що вона буде втілена в життя, і сказав, що можна будувати.
Приміщення будували без державного плану. Взявши за основу госпрозрахунок, Іван Коваленко сам діставав матеріали та залучав підрядників.
Я думаю, что без участия, наверное, Ивана Алексеевича и без его энергии, возможно, и не было бы нашей областной стоматполиклиники, потому что, ну, во все вопросы он вникал, сам присутствовал, и не только как руководитель, но очень часто мы именно своими руками все здесь делали. И во главе, так скажем, с Иваном Алексеевичем шло строительство этой поликлиники.
Зубники хотіли швидше почати працювати в нових кабінетах. Майже кожні вихідні лікарі та медсестри виходили на суботники.
Багато робили, багато в вихідні дні, то і вихідні, і по прибиранню території, ну там по сміття, яке вивозили, виносили, будівельне, ну, щоб допомагали, мили, щоб швидше було.
За два з половиною роки поряд зі старою виросла нова багатоповерхова споруда. Перед медперсоналом постала інша проблема – де взяти дефіцитне стоматологічне обладнання.
Я їздив у Москву до міністра охорони здоров'я, тоді був міністром Буренков. От він мене гарно прийняв, я йому розказав, що це таке. От, і він поміг нам з обладнанням, крупним обладнанням, стомат-установки. Стомат-установки, ми тоді були забезпечені словацькими стомат-установками Хірадент на тридцять п'ять років назад, тридцять років назад, да, тридцять років назад ми комплектували її, то е, це були самі сучасні тоді установки.
Нині поліклініка також обладнана за останнім словом техніки. Для медперсоналу працюють гардеробна, їдальня, є навіть кімната релаксації. Переступаючи рубіж сорокаріччя, Черкаська обласна стоматполіклініка вкотре показує свою міцність і авторитет. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.